Добрий день! Починаємо наш урок. Сьогодні ми з вами розбираємо тему раціональні вирази, раціональні дроби. Отже, давайте попрацюємо. Раціональні вирази – це математичні вирази, які містять дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Вираз вигляду P поділити на Q, де P і Q многочлени, називають раціональним дробом. Значення змінних, при яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Давайте пригадаємо, що вирази бувають цілими та дробовими. Цілий вираз – це вираз, що не містить дію ділення на вираз зі змінною. Дробовий вираз – це вираз, що містить дію ділення на вираз зі змінною. Тобто буква невідома у нас є в знаменнику, да? Або ми ділимо на невідому букву, да? На змінну. Дріб має зміст, коли його знаменник не дорівнює нулю. Пригадуємо, на 0 ділити не можна. Наприклад, давайте знайдемо, діти усно, знайдемо область допустимих значень змінної виразу 2 поділити на х мінус 6. Тобто ми повинні зараз сказати, які значення може приймати х. А для цього, що ми повинні пригадати? Що на 0 ділити не можна. Тобто в знаменнику у нас не повинен стояти 0. Отже, що ми можемо сказати? Що наш знаменник х мінус 6 не повинен дорівнювати 0. Для того, щоб нам знайти, чому дорівнює х, ми якраз з вами прирівняємо знаменник до 0. Що у нас буде? Х мінус 6 дорівнює 0. Х дорівнює 6. Отже, х може бути будь-яким числом, окрім 6. Давайте подумаємо, чому окрім 6? Давайте підставимо замість х 6. Що буде? 6 мінус 6 – 0. В знаменнику 0 такий вираз не має змісту. Да? Тобто, ще раз, зміна х може набувати будь-яких значень, окрім 6. Давайте попрацюємо усно. Які з виразів є цілими, а які дробовими? Дивимося, перший вираз цілий. Чому цілий? Тому що немає ділення на змінну. Другий вираз, дивіться, ділимо на а, тобто вираз дробовий. Третій вираз немає ділення на змінну, тобто він цілий. Четвертий вираз ми ділимо на 8, да, це незмінна, тобто вираз цілий. П'ятий вираз, там у нас знаменнику і х, і m, цей вираз дробовий. Шостий вираз ми ділимо на 10, немає ніяких змінних, вираз цілий. Сьомий вираз взагалі немає ділення, вираз цілий. Восьмий вираз 2 ділимо на а. А у нас змінна, тобто вираз дробовий. Сподіваюсь, ви пригадали цей матеріал 7 класу. Ідемо далі.
Давайте зараз з вами дізнаємося прізвище видатного українського авіаконструктора. Для цього знайдемо значення виразу з першої таблиці та перенесемо літери, що відповідають цим значенням, у другу таблицю. Користуючись будь-якими інформаційними джерелами, ознайомимося з біографією цього авіаконструктора. Останнє ви зробите самостійно, да? А ми з вами попрацюємо. Отже, що ми будемо робити? Будемо зараз підставляти значення замість х мінус 3, потім мінус 1, потім 0, потім 2, потім 3. Отже, підставляємо значення мінус 3. Записуємо все в зошит, письмово робимо, да? Підставляємо значення мінус 3. Подивіться, замість х ставимо мінус 3. 1 плюс мінус 3 ділимо на 1 мінус і мінус 3. Що буде в чисельнику? 1 плюс мінус 3 – це мінус 2. Що в знаменнику? Дивіться, мінус на мінус буде плюс, да? Тобто буде 1 плюс 3 – 4. Мінус 2 четвертих. Можемо скоротити на 2, вийде мінус 1 друга. Підставляємо, це буквочка Т у нас, да? Підставляємо тепер значення мінус 1. Подивіться, підставили, отримали 0. Це буквочка В. Далі підставляємо значення 0. Буде у нас одиничка, буквочка А. Підставляємо значення 2, буде мінус 3. 1 плюс 2 – 3. 1 мінус 2 – мінус 1. Буде 3 ділимо на мінус 1, буде мінус 3, буква О. І підставляємо 3, 1 плюс 3 – 4. І в знаменнику 1 мінус 3 – мінус 2, 4 ділимо на мінус 2, буде мінус 2. Це буква Н. Далі підставляємо, да, у другу таблицю. Що у нас виходить, яке прізвище? Антонов. Далі. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Давайте попрацюємо. Перший вираз пишемо письмово, діти. Перший вираз m квадрат мінус 5. Які значення може приймати змінна? Подивіться. Наша змінна може приймати будь-які значення, діти. Ми з вами будемо розглядати ті вирази, де змінна знаходиться в знаменнику. Бо ми знаємо, що на 0 ділити не можна, тобто в знаменнику не повинно стояти 0. Зараз у нас вираз не має ніякого знаменника, тобто може бути будь-яке значення цього виразу, да? Тобто m будь-яке число. Пишеться ОДЗ, область допустимих значень. Да? ОДЗ, великі три літери, двокрапочка, М будь-яке число.
Друге, подивіться, ділимо на а, а ми з вами сказали, що в знаменнику не повинен стояти 0. Тобто, що у нас буде? Всі значення, окрім нуля. Що ми напишемо? ОДЗ а не дорівнює 0. Дивимося далі. Третій вираз. 7b плюс 9 ділимо на 8. Знову ж таки, в знаменнику змінної у нас немає. B може бути будь-яким числом. Так і написали ОДЗ, b будь-яке число. Наступний. T мінус 9 ділимо на t плюс 1. В знаменнику не повинен стояти 0. Тобто, що у нас вийде? T плюс 1 не повинно дорівнювати 0. Давайте подумаємо, яке значення треба підставити замість t, щоб вийшов 0. Мінус 1, правильно. Мінус 1 плюс 1 буде 0. Да? Тобто наше t не повинно дорівнювати мінус 1. П'ятий вираз. Подивіться, у нас в знаменнику х і в знаменнику х мінус 7. Тобто у нас х не дорівнює 0, а там, де х мінус 7, х не дорівнює 7. Отже, яке буде ОДЗ? Х не дорівнює 0 і х не дорівнює 7. Шостий вираз. Дивимося, знаменник не дорівнює 0. Тобто p помножити на p мінус 1 не дорівнює 0. Коли це буде? Якщо у нас p не дорівнює 0, якщо у нас p не дорівнює одиничці. Діти, ми просто розв'язуємо це рівняння, да? P помножити на p мінус 1 дорівнює 0. І знаходимо значення p. А потім пишемо, що p не дорівнює цим значенням, тому що в знаменнику не повинен стояти 0. Далі, сьомий вираз, х квадрат плюс одиничка у нас в знаменнику. Але давайте подумаємо. Якщо ми будь-яке число будемо підносити до другого степеня, число буде завжди додатнє або 0. Потім до цього числа додамо одиничку. Можемо ми отримати там 0? Ні, в жодному разі. Да? Будь-яке додатнє число, додаємо одиничку, буде якесь додатнє. 0, додаємо одиничку, буде одиничка. Тобто, хоч у нас зараз в знаменнику є змінна, але, бачите, вона в квадраті, а потім ще додаємо одиничку. Х може приймати будь-яке значення. Зараз ми з вами розібрали чому. І останній вираз. Дивимося. M у нас в знаменнику, m не дорівнює 0. І що у нас іще? M плюс 5, да? Модуль, знову ж таки. Якщо ми приберемо значок модуля, число у нас буде додатнє завжди, до нього додаємо 5, тобто там в жодному разі не вийде 0. Да? Тобто розбираємо тільки ось це, де m не дорівнює 0. Тобто ОДЗ буде m не дорівнює 0.
Ідемо далі. При якому значенні х дорівнює 0 дріб? Що нам треба знати? Що чисельник дробу може дорівнювати 0, а знаменник в жодному разі ні. Тобто ми будемо з вами спочатку писати ОДЗ, тобто чому не дорівнює х, а потім розбирати, чому х дорівнює. Отже, 4х мінус 8 ділимо на х, наше ОДЗ яке? Х не дорівнює 0. Тепер далі. А чисельник дорівнює 0. 4х мінус 8 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння. Мінус 8 перенесли в іншу сторону, змінили знак, буде 8. 4х дорівнює 8. Х невідомий множник, щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. 8 ділимо на 4 – 2. Х дорівнює 2. Порівнюємо з нашим, продовжуємо розбирати. Отже, при якому значенні х дорівнює 0 дріб? При якому значенні перший дріб? При значенню х 2. Другий. Х множимо на х плюс 3, ділимо на х квадрат. Знову ж таки, чому не дорівнює х, дивимося по знаменнику. Х не дорівнює 0, да? Бо якщо підставимо замість х 0, то там у нас буде 0 в квадраті, це 0. Такого не може бути, да? На 0 ділити ми не можемо. А чисельник дорівнює 0. Х множимо на х плюс 3 дорівнює 0. Дивіться, що у нас з цього вийде? У нас вийде, що х дорівнює 0. Пригадуємо, добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Тут у нас з вами зараз два множники. Перший множник х дорівнює 0, а другий множник х плюс 3 дорівнює 0. Отже, там, де х дорівнює 0, давайте подивимося, нам таке не підходить, бо якщо ми поставимо, що 0, у нас 0 буде і в знаменнику, да? І тоді буде ділення на 0, такий вираз не має змісту, тобто ми цей варіант не розбираємо. А х плюс 3 дорівнює 0 розберемо. Що це буде? Х дорівнює мінус 3. Отже, при значенні х мінус 3, при значенні х дорівнює мінус 3, цей вираз дорівнює 0. А там, де х дорівнює 0, ми так і запишемо, не задовільняє ОДЗ, да? Тобто не входить. Переходимо до вашого домашнього завдання в підручнику. Це параграф 1. Ви його читаєте, вчите правила і виконуєте номер 8. Знайти допустимі значення змінної у виразі. Схожі завдання ми з вами сьогодні розбирали. Працюйте, я чекаю на фото ваших робіт.